Іде дощ, тому пепа і Джордж не можуть гратися на дворі Тату дощ закінчився. Можна вийти погратися. <риклад> Добре, біжіть уже. <риклад> Пеппа любить стрибати по калюжах. Як я люблю калюжі. Пеко, якщо хочеш стрибати по калюжах, узуй чобітки. Вибач, мамо. Джордж також любить стрибати по калюжах. Джордж, Якщо хочеш стрибати по калюжах, узуйчу чобітки. Папа любить наглядати за меншим братом Джорджа. <пит> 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 Джордж, пошукаймо ще калюжі. Пепі і Джорджу дуже весело. Пепа знайшла маленьку калюжку. Джордж знайшов велику калюжу. Диви, Джордж, яка велетенська калюжа? Джордж хоче першим стрибнути у велетенську калюжу. Стій, Джордж! Спершу я перевірю глибину. Добре, калюжа безпечна. Пробач, Джордж, це ж лише бруд. <свист> Лепо і Джордж люблять стрибати по будних калюжах. Ходімо, Джордж, покажемося татові. Ой, лишенько. Татку, татку, вгадай, що ми робили. Дайте подумати. Телевізор дивилися. Та ні, тату. Ванну приймали. Та ні. Знаю, стрибали по брудних калюжах. Вгадав, татку. Ми стрибали по брудних калюжах. Які ж ви замазури. Ой. Нічого, це просто бруд. Треба тут прибрати, доки мама не побачила. Тату. Коли ми відмиємося, ви з мамою вийдете з нами погратися? Так, пограємось у садку. <різь> і Джордж узуличу чобітки. Мама і тато теж у зуличу бітки. Пепа любить стрибати у брудних калюжах. Усі люблять стрибати у брудних калюжах. Тату, свин, поглянь, який ти брудний. Це лише бруд.